Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати 30-го туру АПЛ сезону 24-25. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, ставте вподобайки, коментуйте канал, а я розпочинаю. Арсенал приймав Фулхем. Каноніри продовжують боротьбу за чемпіонство. Здолавши Фулхем, господарі забили двічі завдяки швидким атакам і високій реалізації моментів. Фулхем не здавався без бою та відповів одним м'ячем, але зрівняти рахунок не зміг. Наприкінці зустрічі каноніри впевнено контролювали хід гри та довели матч до переможного завершення. Вестгем поїхав до Вулверхемптона. Вулвс мінімально здолав Вестгем. Єдиний гол у матчі був забитий після точного удару нападника Вовків у середині першого тайму. Молотобійці намагались відігратися, але організований захист Вулвс не дозволив їм створити серйозних моментів біля своїх воріт. Ноттінгем Форест приймав Манчестер Юнайтед. Дві сенсації цього сезону. Ноттінгем Форест лідирує в чемпіонаті на третьому місці, а Манчестер Юнайтед всередині другої половини на 14-15 місці переміщається. Ноттінгем Форест зумів переграти Юнайтед, забивши переможний гол ще на початку першого тайму. Червоні дияволи мали кілька моментів, щоб зрівняти рахунок, але надійна гра воротаря Фореста не дозволила їм цього зробити. Юнайтед залишається без очок та залишається всередині другої частини таблиці. Лідс перемагає 5 матчів підряд. Манчестер Сіті приймав Лестер. Містяни без особих проблем обіграють лисів. Команда Пепа Гвардіоли контролювала гру з перших хвилин і забила голи в першому таймі. Лестер не зміг створити серйозних проблем для оборони містян, які продовжили боротьбу за місце в Лізі чемпіонів. Астон Вілла поїхала до Брайтона. Астон Вілла показала чудову форму, розгромивши Брайтон на його ж полі. Гості забили три голи, продемонструвавши швидкий і атакувальний футбол. Брайтон мав кілька шансів скоротити відставання, але воротар Астон Вілли провів відмінний матч. Ньюкасл приймав Брентфорд. Ньюкасл здобув непросту перемогу над Брентфордом. Сороки відкрили рахунок в першому таймі, але Брентфорд швидко відігрався. Рівна гра тривала до останніх хвилин, поки гості не забили переможний м'яч після стандарту. Ньюкасл продемонстрував боротьбу за місце в Єврокубках. Борнмут приймав Іпсвіч. Іпсвіч Таун продовжує дивувати. Новачок АПЛ здобув чергову перемогу. Цього разу над Борнмутом. Гості розпочали матч активно та швидко відкрили рахунок, а в другому таймі подвоїли перевагу. Борнмут, в свою чергу, відповів своїм голом. Наприкінці матчу господарі спробували рятувати гру, але захист гостей був бездоганний. Саутгемптон приймав Крістал Пелес. Матч у Саутгемптоні завершився нічию. Обидві команди продемонстрували відкритий футбол, обмінялись голами у другому таймі. Саутгемптон виглядав активніше, створив кілька небезпечних моментів, але Крістал Пелес зміг зберегти рівним рахунок завдяки точному удару за меж штрафного майданчика. Евертон поїхав до Ліверпуля. Мерсисайдське дербі пройшло у напруженій боротьбі. Ліверпуль зумів здобути мінімальну перемогу завдяки єдиному голу у другому таймі. Евертон грав організовано в обороні, але в атаці не створив достатньо моментів, щоб зрівняти рахунок. Червоні продовжують йти на першому місці. Евертон 5 матчів підряд не перемагає. Тоттенхем поїхав до Челсі. Лондонське дербі завершилось перемогою синіх. Забили єдиний гол у другому таймі пенсіонери після красивої комбінації. Тоттенхем мав шанс зрівняти рахунок у кінцівці, але воротар Челсі зробив важливий сейв. Челсі бере 3 очки у принциповому поєдинку та покращує своє становище у таблиці. Перейдемо до статистики. Салах з 27 голами на першому місці у гонці бомбардирів, а також він отримує лідерство в гонці асистентів 17 результативними передачами. Турнірна таблиця зазнала таких змін. Перша десятка. Ліверпуль впевнено лідирує. Перші шість команд закріпились на своїх місцях. Астон Вілла піднялась на сьоме місце, опустивши Брайтон та Фулхем на одну сходинку вниз. Борнмут залишається десятим. Друга десятка має таке становище. Жодна з команд тут не змінила своє розташування. Саутгемптон через два тури може офіційно вилетіти з УПЛ на наступний сезон. В Лестера для цього потрібно ще 5 турів. Перейдемо до матчів 31-го туру. 5 квітня Арсенал поїде до Евертона, Вестгем прийме Борнмут, Кристал Пелес зіграє з Брайтоном, Іпсвіч прийматиме Вулверхемптон, Ноттінгем Форест гостюватиме в Астон Віллі. 6 квітня Фулхем прийме Ліверпуль, Брентфорд зіграє з Челсі, Святі поїдуть до Шпор. Манчестер Юнайтед з Манчестер Сіті матимуть манчестерське дербі. І 7 квітня тур закриють Лестер та Ньюкасл. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!